Зараз вполне реально, що китайці захоплять Москву. Ну, скоріш за все, зрозуміло, що вони не будуть цього робити, але ресурсу у них вистачає. Зараз по новинах розказують, що китайці, які з'їжджаються там в Москву подивитися свій парад китайських військ, тобто там же і китайські війська будуть представлені, то вже на вулицях ще плюс Центральна Азія, там мешканці, їх теж не відрізниш. І Москва забита азіатами, просто там вони домінують у усіх там цих, як сказати, там на вулицях, десь в торговельних центрах, в цих кафешках. Ну, дуже багато. Ну, їх там по статистиці, їх там більше 3 мільйонів, а це ж статистика, це таке. Значить, якщо 3 мільйона, там їх вже може і 20 буде, там уся Сибір завалена. До чого я це розповідаю? До того, що тут неминуче цей конфлікт інтересів. Розумієте, мови інші, інший там менталітет, те там русські пиячать, там почнуть лізти там драться, а те теж не прочь подраться. І це буде. І якщо б вони зараз от забажали би Москву захопити, то ніяких проблем в кількості там людей, спроможних це зробити, у Китаї нема. Розумієте? Тобто Москва без жодного пострілу стала китайською. Це все, це китайський вже город. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.